Наступна частка українців, це дуже важливий показник, частка українців серед загального приросту чисельності населення України. Загальний приріст чисельності населення це фіксує демографічні процеси, а етнічна складова фіксує етнічні процеси. Так от, в цілому в Україні частка українців е- складала за тридцять років п'ятдесят чотири відсотки. Це значно менше, ніж частка українців серед усього населення. В п'ятдесят дев'ятому році частка українців склала сімдесят шість відсотків, а серед приросту лише п'ятдесят чотири відсотки. Тобто е, трошки е, це в цілому за тридцять років. За перший період п'ятдесят дев'ять відсотків приріст, а сорок один відсоток етнічні меншини. Але за другий період українці вже опинилися в меншості серед приросту нас, чисельності населення сорок вісім п'ятдесят три. Навіть в абсолютних показниках чисельність населення України зросла переважно за рахунок росіян. Це результат сімдесятих маланчуківсько-брежнівської політики російщення України. Ну, за третій період, якби не було цих початку відродження національного в кінці вісімдесятих років, десь вісімдесят сьомого року, то я думаю, і в вісімдесяті роки, на початку вісімдесятих та сама тенденція спостерігалася. Але в цілому от оце брежнівський період, ті самі тенденції, тільки прокнулася Горбачовська перебудова, послаблений імперський тиск, тому за третій період п'ятдесят сорок сім. Але нагадую, що ну, в, навіть в вісімдесят дев'ятому році частка українців сімдесят два відсотки, а серед просто п'ятдесят відсотків. Тобто чітка тенденція. Але це ще не про що не говорить, якщо ми не візьмемо, не візьмемо окремі регіони і області. Це ще більш важливо для оцінки. Найсправжня ситуація для українців існувала в південно-західному районі, особливо в Західній Україні, де порівняно з двома іншими регіонами. За п'ятдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий років, за тридцять років, вісімдесят п'ять відсотків населення цього регіону складав приріст на українців. Хоча він був менший, ніж частка українців серед цих областей дев'яносто відсотків, але все-таки не така різниця, як двох інших. Але й тут намітилася тенденція до поступового скорочення рівня частки українців серед приросту. За перший період, ну це за рахунок переважно центральних областей, де відбувалася депопуляція. Зокрема, за перший період частка українців серед приросту населення південно-західного регіону складала вісімдесят сім відсотків, за другий скоротилася до вісімдесяти трьох і шістнадцяти, а за третій вісімдесят два тридцять дев'ять. Тобто серед приріст, частка українців серед приросту була меншою, ніж серед е, ніж серед всього населення. Так, чутно мене, відгукніться. Не чую я вас щось. Сподіваюсь, що чути. Так, ідемо далі. Тепер до областей і регіонів. В південному регіоні е, варто зазначити, що українці, попри інтенсивне зростання, здавалось, в абсолютних показниках, але серед приросту південного регіону, оці чотири області, Крим, Херсонська, Миколаївська і Одеська, ну переважно за рахунок е, Одеської і особливо Криму, то українці склали лише сорок три сімдесят один відсоток від загальної е, приросту чисельності. В цьому регіоні, як, до речі, і Півден, і Донецько-Придніпровського, чітко прослідкує тенденція до не просто зниження частки, а і до того, що менше половини. Якщо за перший період частка на, на півдні серед приросту населення українців склала сорок сім відсотків, за другий сорок відсотків, а за третій тридцять сім відсотків. Тобто навіть менше сорок відсотків. Тобто чітка тенденція, що відбувалося витіснення українців з південного району, і перспективи, зрозуміло, були які. Я брехав, що до початку двадцять першого століття українці б склали меншість в Донецько-Придніпровському і Південному районах. За такими тенденціями, як були за Брежнівською епохою. Якби не було відновлення української державності, невідомо, чим би для нас це закінчилося все. Найнижчим рівень частки українців серед приросту населення загального спостерігається в індустріальному Донецько-Придніпровському регіоні. До речі, там найбільше збільшила чисельність росіян, але найменше українців в відсотках. Так, якщо в п'ятдесят дев'ятому році українці складали сімдесят відсотків приросту чисельності цього регіону, то українці в п'ятдесят дев'ятому році склали сімдесят відсотків, то при рості населення частка українців була майже двічі менше, тридцять вісім відсотків, уявіть. сімдесят українці більшість в етнічному складі, але меншість при рості. І коли за перший період цей показник сягав сорок шість відсотків, то за другий складав менше чверті, двадцять чотири відсотки. Тобто при рості України кожен четвертий лише був українцем, а майже три четвертих росіян. Це жах. Тобто визначила чітка тенденція перетворення урбаністичного середовища півдня та сходу України в російське. Тобто зміна етнічного складу на користь росіян. За третій період тридцять відсотків, ну я сказав чому.
Отже, питома вага українців серед загального приросту е, чисельності всього населення була значно меншою, ніж їхня частка серед усього населення України, а в Донецькому, Придніпровському, Південному регіоні українці вже склали меншість серед загального приросту чисельності населення. Е, якщо брати е, в цілому, то і в цілому в Україні в сімдесяті роки за рахунок півдня та сходу, бо е, південний захід не перекривав, де популяція в центральних областях, а Західна Україна не могла витягнути на собі сім областей цих невеличких. Тому в сімдесяті роки, тобто з сімдесятого до сімдесят дев'ятого року, при чисельності українців серед всього населення склало лише сорок вісім п'ятдесят три. Тобто українці вже опинилися в меншості серед просто за цей час у цілому в Україні. Я думаю, що аби не відбулося національне відродження в кінці вісімдесятих, такі ж тенденції, бо, бо там з сімдесят дев'ятого сімдесят, там вісімдесят дев'ятий лише п'ятдесят відсотків, але я думаю, що як не було б цього е, підйому в Західній, в Центральній Україні, українці і в вісімдесяті роки були в меншості. Територіальне розміщення українців за, е, за регіонами та областями. Завдяки істотній різниці в темпах росту чисельності українців за окремими регіонами і областями, деяких із них навіть відбувалося скорочення чисельності українців. Проте найбільше число українців серед інших регіонів зосереджувалося в південно-західному регіоні, це Західна і Центральна Україна. В п'ятдесят дев'ятому році там проживало шістнадцять мільйонів сімсот дев'ятнадцять тисяч осіб, що складало п'ятдесят два відсотки загальної чисельності українців. В вісімдесят дев'ятому році чисельність зросла до дев'ятнадцяти мільйонів, а питома вага цього регіону трошки зменшилася, бо на півдні формально зростали більш, більшими темпами, п'ятдесят один сімдесят шість. Більша чисельність населення у, в абсолютних показниках в Донецько-Придніпровському, і то це за рахунок оцього першого періоду, де Росія ще не було таким інтенсивним, ні в сімдесяті, на початку вісімдесятих років. В Донецько-Придніпровському зросла чисельність українців з дванадцяти з половиною мільйонів до чотирнадцяти мільйонів в вісімдесят дев'ятому. Ну і зрозуміло, але питома вага е, в прирості зменшилася з, е, разом з тим питома вага регіону серед загального числа українців зменшилася з тридцяти дев'яти відсотків до тридцяти семи. Найбільш інтенсивно, я вже говорив, в південному регіоні, але найменше в абсолютних показниках. два мільйона вісімсот вісімдесят три тисячі, а стало майже чотири мільйона. І в результаті цього частка півдня цих чотирьох областей Донецької, ну, Кримської, Херсонської, Миколаївської, Одеської зросла з дев'яти відсотків до десяти шістдесяти дев'яти. Тобто в оцих чотирьох областях, щоб ви уявили собі масштаб, мешкав лише кожен десятий українець. Ну і е, пішли ми тепер далі за е, конкретними областями. Змінилося також і територіальне розміщення українців за окремими областями, до того ж і досить істотно відрізнялося загальною чисельністю. Ну, найбільше українців понад п'ять мільйонів, по, по, понад п'ять відсотків в кожній області. Зокрема, у Дніпропетровській області в п'ятдесят дев'ятому році було шість цілих п'ятдесят чотири відсотки, якщо брати за сто, всі українців за сто відсотків, то шість цілих п'ятдесят чотири на Дніпропетровськ, сім сорок в вісімдесят дев'ятому. У Донецькій області е, частка українців, питома Донецької області серед, на цей, за цей час навіть скоротилася, бо е, чисельність населення українців в Донецькій області повільніше зросла, ніж в самій Україні, з семи тридцяти шести до семи дев'ятнадцяти. Досить інтенсивно збільшилася частка е, Львівської області серед українців з п'яти шістдесяти п'яти до шести п'ятдесяти восьми. І в Харківській області, ну, трошки зменшилось, було п'ять тридцять дев'ять, стало п'ять тридцять два. Далі за чисельністю йдуть послідовно Київ чотири дев'яносто вісім. У Вінницькій області, в зв'язку з тим, що відбулося вимирання українців, частка області скоротилася з шести до чотири шістдесяти дев'яти. Київської також скоротилася з чотири дев'яносто вісім, стало чотири шістдесят два. Полтавська чотири сімдесят чотири стало чотири десять. Особливо Луганська чотири сорок чотири. Все населення зростало, а питома вага українців зменшувалася. Зменшила в Одеській, Черкаській, Хмельницькій, Франківській, Сумській, Тернопільській, Кіровоградській, Миколаївській, Волинській, Закарпатській, навпаки, збільшилася і в, з двох тринадцяти до двох шістдесяти одного, як і в Чернівецькій, Херсонській. І інтенсивно збільшилася у Криму, але в Криму найменше було українців. Було нуль вісімдесят три відсотка частка серед українців в п'ятдесят дев'ятому, там двісті з хвостиком шістсот двадцять п'ять тисяч, один шістдесят сім від цього чисельності було у В вісімдесят дев'ятому році. Щоб ви зрозуміли, найменші за чисельністю Чернівецької області українців було більше, ніж значно більше за чисельністю Кримській області. В вісімдесят дев'ятому році шістсот шістдесят шість тисяч в Чернівецькій області і шістсот двадцять п'ять в Криму. Тобто одна Чернівецька область найменша. І, до речі, в Криму і в Чернівецькій області мешкало най-, найменше українців. Так от, найменша область жило більше українців, ніж у Великому Кримській області, де два мільйони чотириста тисяч всього населення. Тому все це пізнається в порівнянні. Отже, за п'ятдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий роки зросла частка українців зосереджена у Києві і дванадцяти областей західних і південних. У той же час скоротилася у тринадцяти інших областях, насамперед центральних, північних та особливо східних.